Вітаю, друзі! Нарешті українські бойові комарі виграли чемпіонат світу з переливання крові у Техасі. І жодна людина, що схожа на росіянина, при цьому не постраждала. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Головний фейк Росії, яким вона, власне, і виправдовує війну. Україна – це нацистська держава, а українців взагалі не існує. Це переформатовані русські. Російська пропаганда стверджує, що винна в цьому українська фашистська освіта, яка заразила цим шаленим вірусом українство исконно русский народ.
А как ты относишься к украинцам, к противникам?
Ну, для начала я считаю, что как нацию украинцев не существует, что это оболваненные русские.
Вони стверджують, що головною і, власне, єдиною метою України, починаючи з 91-го року, є знищення всього російського. Для цього Сорос нас і створив.
Вам наразі буде виписаний штраф 130 гривень. Давайте постанову райвідділ. Що? Андрій Денисюк, це депутат вашого округу. Він вів. Ви балакаєте тільки що на російській. Зачекайте, ви спілкуєтеся на російській мові. Ви порушите закон.
Вам смішно? <laughs> Мені, якщо чесно, не дуже. Бо пересічні росіяни дійсно впевнені, що так все і відбувається. Що в Україні вбивають тих, хто просто цитує Пушкіна, а всі російські книги спалюють на центральних майданах міст. Ну, прям як гітлерівці.
Тут, до речі, це вже вимилося, полишалися місця, вони тут рубали курей. Це було в пір'ї, в кишках. Ну, і плюс ще вони ходили як в туалет в бібліотеку.
Багато книг, розповідає Тетяна, особливо все, що пов'язано з історією сучасної України, російські військові просто спалили.
Після Революції Гідності ми взагалі стали фанатами номер один Адольфа Алоїзовича.
Нам удалось попасть в их комплекс. Документы они забрали, но осталось очень много всего, что имеет прямое отношение к неонацистской символике. Я нашел флаги со свастикой, книгу о Муссолини, наклейки с литерой СС.
В Росії з'явилися тисячі статей і наукових праць, які доводять, що сучасна Україна – це просто якась реінкарнація Третього рейху. Ось, наприклад, стаття в російській газеті з такою поетичною назвою «Як західні політики впроваджують в Україні те, що не встигла зробити нацистська Німеччина». Як вам назва? Цитую.
Німці хотіли створити в Україні антиросіян, але просто не встигли. Тепер цим займається канадська українська діаспора та сучасні бандерівці. Але тепер із застосуванням більш сучасних технологій не вистачає, знаєте, тільки рептилоїдів з українським букварем.
Вся экстремистская литература в педагогическом университете уместилась вот в такие коробки. Чтобы понять, что из себя представляет издание, достаточно просто взглянуть. Украинская дивизия Галичина вот в такой твердой обложке. Далее история националиста. Вот она. Украина НАТО, как же без нее? Небольшая такая брошюрка. Ну и, конечно, книга с изображением самого фюрера. Куда уж без него.
На всіх тимчасово окупованих територіях росіяни почали масово вилучати цю нацистську літературу. Ну, тобто будь-яку книжку, написану українською мовою. А що вони тут продемонстрували? Брошура «Україна НАТО» та монографія про історію Третього рейху. Але знаєте ж, як звучить? Давайте віддамо їм належне. Паладіни Гітлера. Ну, ясна річ, окупанти її не читали, побачили малюнок і просто на радощах дірки поробили собі для орденів за захоплення бібліотеки, виходить. А дарма не читали. Росіянам би сподобалась велика кількість оцих реальних паралелей із сучасною Росією. А знаєте, що це? Ні, це не мемуари Гіммлера, це книга ідеолога руського міру Дугіна, якого так любить Путін. Це ще один улюблений засіб пропаганди. Просто зображати українську науку та освіту в якомусь кумедному та абсолютно безглуздому вигляді. Кожен росіянин на кухні під чарочку глоду хіхікає, адже українці викопали Чорне море, і Ісус був, напевно, з Галичини. Сиволапі впевнені, що в нас це дійсно викладають в школі як офіційну історію. Насправді, фейк про те, що Чорне море викопали древні укри, вперше з'явився, барабанний дріб, в гумористичному шоу, яке називається «Українці офігенні», яке виходило в 2008 році. А це мій улюбленець. Ось він, представник Росії в ООН. Я, до речі, не знаю, що він там досі робить, адже просто на весь світ обурюється українським підручником географії.
Я даже захватил с собой учебник географии для 8 класса под редакцией Масляка и Каперулина. Если верить ему, то предки французов, испанцев, португальцев, турок и даже евреев пришли с Украины. Хочу обратиться к своему французскому коллеге. Николя, вы знали, что вы на самом деле украинец? Не верите, почитайте учебник.
Я взял это оттуда. В нем железная логика. Поскольку предки французов – это галлы, то они пришли из Галичины, которая на Украине.
Цей фейк, дуже легко перевірити. Достатньо просто зайти на сайт Міністерства освіти України і подивитися, які підручники географії зараз використовуються. Все. І цього посібника, як ви здогадуєтесь, там просто немає. Та навіть у підручнику, яким от мотиляє Небензя, написано, що розселення деяких народів з території України – це лише одна з теорій, аж ніяк не факт. До речі, в мене теж є теорія щодо походження Небензі. Я думаю, що він людина вантус. Просто всмоктує в себе різне гівно, а потім не знає, що з цим робити. Ви взагалі уявляєте, що відбувається? Представник постійного члену Радбезу ООН виправдовує вторгнення в іншу країну тим, що їм не подобається підручник географії за 8 клас. Дикі люди. І ось прийшла Росія рятувати українців від українських шкіл. Роблять це вони в прямому сенсі цього слова. Адже за час вторгнення окупанти повністю знищили 180 шкіл і більше 300 закладів освіти вщент зруйновано. Понад 1000 пошкоджені. На всіх тимчасово окупованих територіях росіяни взялися наводити новий освітній порядок. Вилучається абсолютно вся українська література, а вчителів, які відмовляються переходити на російські окупаційні програми, просто репресують, а дітей силоміць заганяють в російські школи. Ось, наприклад, в Маріуполі окупанти погрожують штрафувати місцевих на 40 тисяч рублів, якщо їхня дитина не піде 1 вересня до школи. А в Херсонській області штрафи до 150 тисяч рублів і конфіскація майна. Тобто, якщо дитина не піде вчитися в окупантів, її просто викинуть жити на вулицю.
За інформацією влади, окупанти погрожують штрафами та конфіскацією майна. А тим, хто привів дітей на так зване навчання, пропонують 4 тисячі рублів за кожного школяра. Проте охочих дуже мало.
Ми чудово розуміємо, те, що доводиться запроваджувати оці каральні заходи, каже, що більшість просто послала окупантів за відомою адресою російського корабля. Я чудово розумію батьків та дітей, які просто не хочуть ходити в російські школи, навіть якщо живуть в окупації. Бо там прямо на вході висить морда цього божевільного диктатора, який прийшов зруйнувати їхні будинки. А їдальні просто подають щі замість борщу. Я впевнений, що на уроках хімії, до речі, дітей вчать, як правильно пити царську горілку, не закусуючи.
Не стесняйся.
Уважаемый Владимир Владимирович, меня зовут Силка Иван. Я тоже иду в первый класс. Хочу сказать вам большое спасибо за то, что заботитесь о моем любимом городе Мариуполь.
Ось так росіяни бачать денацифікацію України. Ось основні тези. Давайте прослухаємо їх уважно. Значить, останні 30 років влада в Україні просто змінювала код українців. І тепер його потрібно просто повернути. Код українців – це не бутерброд, як казав колись Навальний про Крим. Росіяни, у вас пупок розв'яжеться. Теза номер 2. Всі без виключення педагоги та вихователі мають бути перенавченими за російськими стандартами освіти. Знаємо ми ці стандарти російської освіти.
Смысл в том, что он гражданин Российской Федерации, коим вы все являетесь, я надеюсь. Я русский. Я русский. Ну что вы все вообще не русские, что ли? Нет. Ну я понимаю, что кто-то не русский. Граждане нет. Нет? Срочно эмигрировать.
І третє. Всіх українських дітей в окупації вони хочуть перепрограмувати наново. Тобто з нормальних людей зробити болотних мутантів. Спеціально для цього російське Міносвіти випустило навіть серію підручників, які одразу завезли на тимчасово окуповані території. Автори прямо пишуть, що, увага, головним результатом вивчення курсу має стати формування в учнів російської громадянської ідентичності та патріотизму. Що вони там казали про якісь фашистські методи в освіті?
В школы страны начали поступать новые учебники истории России для старших классов. Переработали разделы, посвященные новейшей истории, начиная с 70-х годов, а также добавили главы про специальную военную операцию.
Ось вам ще один приклад. Літній табір рашистів, куди силоміць вивезли українських дітей.
Вы избранные, вы счастливчики. И дай Господь силы, возможности поскорее разрешить эту ситуацию. И чтобы мы жили в мире, чтобы Байден сдох, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной, Господи!
Ну і звісно, як у будь-якому тоталітарному фашистському суспільстві, дітей змалечку привчають вмирати за свого фюрера. Ну, вибачте, півметрового фюрера. Тут немає різниці. Українських дітей масово заганяють у так звану юнармію. Це путінський аналог фактично Гітлер-Югенду.
Звичайний день у звичайному російському дитячому садочку. А ось же наших дітей переодягли в юнармійців.
Воспитанники военно-патриотического движения «Молодая гвардия Юнармия» открыли памятные муралы в центре Донецка и Мариуполя.
Тобто українських дітей вчать вбивати українців. Ну, ось така просто збочена російська освіта. Хочу нагадати всім російським педагогам та вихователям: залучення дітей до парамілітарних структур, увага, це порушення Женевської конвенції, яка забороняє вербувати в армію цивільне населення окупованих територій. Путіну пофіг, це зрозуміло. Він застрелиться в бункері або просто отруїться просроченим растигаєм. А ось вас будуть судити, і, можливо, ви всі до кінця життя залишитесь жити в Нідерландах. Але через такі маленькі грати не зможете насолодитися навіть краєвидом.
Мы дядьки там крутые, хорошие, добрые, да, у нас хорошо. У нас лучше перспективы, у нас лучше обеспечение, поэтому мы ждем вас. Я бывший зэк, отмотал полсрока, да, решил искупить свою вину, защищая нашу с вами родину. Да. Меня приняли, вас тоже примут.
Окупанти відверто декларують свої людожерські плани і перепрограмувати українських дітей хочуть. Для цього викладають в школі ненависть до всього українського, вилучають літературу, розформатовують музеї. В них є власний аналог Гітлер-Югенд. Про що це говорить? Що денацифікувати освіту треба <laughs> не в Україні, а в самій нацистській Росії. Тобто фейк знищено. За шкалою гойдаметру я даю йому 8 з 10 гойд. За масштабність і за косплей Третього рейху. Це дійсно оригінально. А щоб ви, друзі, трохи відпочили, ловіть найскаженіший фейк тижня. І це перший фейк, проти якого особисто я не маю нічого проти. Китайський державний картографічний сайт видав нові офіційні мапи КНР. Свіженькі, за 23-й рік. І на них частина території Росії вже приєднана до Китаю. Краса. Я б навіть сказав, картина рисом. Хоча, може, це і не фейк, хто його зна. А що там китайці спланували? Коротше, працюйте, браття, це міцні 10 з 10 гойд. Ну що ж, ідемо далі. ГУРМО розсекретив нову кремлівську інформаційну стратегію. Окремий пункт. На окупованих територіях прекрасне життя. Українці, здавайтеся та співпрацюйте з окупантами. Навіщо воювати, якщо в Росії все так добре? Давайте розберемо детально цей примітивний, як інтелект бобра, фейк.
До речі, одразу дякую росіянам за це відео, бо це відеодоказ того, що вони збирають та вивозять українське зерно. А що ж насправді чекає українців, які побігли, підстрибуючи за гнилою морковиною Кремля? А нічого доброго, бо Росія завжди зраджує зрадників, використовує, а потім просто викидає. Або підриває в ліфті чи ресторані, або ж підриває в Ніві. Ну, коротше, головне, що завжди підриває. Вибачте, не стримався, аби не нагадати вам ці приємні кадри. І з початком агресії у 2014 році та з повномасштабним вторгненням активізувалися ждуни та новороси на будь-який смак. МММщики, охоронці супермаркетів, чоловік з однією хромосомою, він товар, мандрівник між світами та, звісно, людина «що?».
Что?
Ну і не забуваємо про улюбленця песиків Шарія. Цей список дуже довгий, правда, тому зупинимось на найупоротіших. Усі вони сподівалися на щасливе таке сите життя під крилом агресора. Але щось пішло не так. Давайте ще раз подивимось ці кадри. Захарченко спокійно собі при Україні торгував куркою, але коли на горизонті замайоріла двоголова курка, він одразу і потік. Російська пропаганда зробила з нього народного героя Бамбаса, бо героєм Донбасу він ніколи не був. Про нього писали пісні, а портрети висіли навіть у таксистів на передній торпеді замість песика. Але коли активні бойові дії припинилися, то гопнік Манкурт став просто не потрібен. Тому його відправили на останню вечерю. Самого себе, як то кажуть, помінуть. А на його місце поставили шниря-пірамідника з дуже цікавим ім'ям Трансформером, до речі. Просто міняєш оці перші літери місцями і одразу бачиш, хто ця людина насправді. Трішки раніше росіяни ліквідували майже всіх польових командирів бойовиків – Мозгового, Дрьомова, Гіві, Бетмена. Всі вони просто здохли і в рай не потрапили. Тобто виходить, що навіть тут Путін їх ну, вибачте, скажу мовою матюків, об'єгорів.
Надули.
Просто нагло обманули.
І ось в них поповнення: скажений шляпник Стремоусов. Людина ніякої паніки і все під контролем.
Херсон, Николаев, про которую постоянно нацисты говорят про освобождение. Здесь вот возле нас практически совсем недалеко находится посад Покровская. И, честно говоря, ни одна позиция, ни один поселок, ни один населенный пункт не сдан вообще. И, честно говоря, Херсону ничего не угрожает, как мы и говорили.
І як тільки окупанти чкурнули з Херсону, Стремоусов чкурнув на той світ.
Херсон находится на замке. Нацисты сюда не зайдут. И не надо на сегодняшний момент каким-то образом ложить тень на все Министерство обороны Российской Федерации из-за некоторых, я не говорю предателей, а бездарных военачальников, которые реально не удосужились и не ответили за все те процессы или прорехи, которые на сегодняшний момент есть.
Ось наговорив собі на бабах в машині. Ще існує окрема категорія колаборантів, це ті, знаєте, які воюють ротом. Тобто Царьов, Марков, Монтян, Подоляка, Кива, Шарій та ще десятки піхвоболів, які буквально оселилися в офісах пропагандистських каналів та зет-мережах. Усі вони в перші тижні радісно вітали вторгнення матушки Росії.
Так я и вижу кастрюль, которые реально партизанят против настоящей российской армии. Не смеши мои тапочки. Стоит Путину заявить: все, я забираю Украину, точно так же, как он заявил, что я забираю Крым. Никто не рыпнется даже.
Владимир Владимирович, много лет работаю под вашим руководством, всегда хотела вам сказать, мне кажется, сейчас самый подходящий момент сказать то, что я всегда хотела. Спасибо вам за то, что вы мочите людоедов.
Але потім Друга армія світу раптом почала отримувати в Україні удари, скажімо так, несумісні з життям сотень тисяч її вояків. І колаборанти зажурилися і розчарувалися у могутності двоголової імперії. Вони почали активно навіть критикувати військових за невдачі на фронті і, більше того, натякати на бездарність самого Парашоликого.
Те, кто смеется над контрнаступлением, ребята, приезжайте в Донецк, вам будет не смешно. Потому что после многочисленных мясных штурмов пехоты-то толком и не осталось. Со связью те же самые проблемы.
Сколько бы Министерство обороны в лице Конашенкова не рассказывало нам о том, что там все хорошо. Вопреки тому, что нам заявляет Министерство обороны о том, что Антоновский остров очищен от противника, причем, насколько я помню, господин Конашенков уже сообщил об этом стране 3 раза, он ни разу не был зачищен. Более того, он до сих пор в том плацдарме, который нарисован на моей карте, находится под контролем противника.
Все идет, ну, не совсем по плану. Цели спецоперации в полном объеме прямо сейчас вряд ли смогут быть достигнуты.
Киев объективно выигрывает. И вся болтовня про 20% территории, отжатые территории, можем повторить, оказалась просто болтовней. Что ты? За Украину там. Конечно, я за Украину. А зачем мне? Я украинец.
Вони ж думали, що їхня думка насправді важлива і що вони мають право голосу в своїй якійсь країні нацистських мрій. Ага, щас. Всіх цих чундур одразу оголосили зрадниками та шпигунами, які співпрацюють з СБУ.
К нам активно идут люди, которые совсем недавно плясали на Майдане, прославляли ВСУ, поддерживали запрещенный в России Азов. А сегодня они неожиданно оказались не просто патриотами нашей страны, но еще и указывающими нам, каким образом нужно быть патриотом. При этом свои родимые пятна никуда не спрячешь, от них не избавишься.
Непонятно, что делающая гражданка здесь, оскорблявшая нашего президента. Я тебя найду, сволочь лживая, и засужу. Ты у меня в тюрьме сгниешь за твою ложь. Вот ты лживая криптохохляцкая скотина, если на территории России, а не где-нибудь в ципсошных структурах сидишь.
Ну, Шарія взагалі в зоофіли записали. Так боровся з європейськими цінностями, що сам на них, виходить, і сів.
Первое слово. Вы обещали собаку. Вы ее не вы***ли, как я понимаю.
Тебя, что ли? Я не знаю. Я не обещал тебя вы. Что ты еще несешь?
Вашу собаку. Вы обещали ее.
Что ты плетешь?
Росія ще раз підтвердила, що вона просто якась середньовічна країна. Це ж справжнє мисливство на відьом, правда? Коли посуха, чума, то завжди шукають когось винного. А хто завжди винні, на думку росіян? Хохли. Навіть ті, які вважають себе малоросами, їх і мочать, бо під боком знаходяться у потрібну мить. Пам'ятаєте оцю гнилу морквинку, так? Вони її таки отримують, але є один нюанс. Ще більш жахливе становище у колаборантів ноунеймів, тобто в тих, про кого мало хто взагалі знав. І тих, хто сказився від російської пропаганди і щиро чекав Росію як вирішення всіх своїх проблем. Високі зарплати, скасування <laughs> боргів по мікрокредитам, належність до якогось великого хокею та ядерної кнопки. Реальність виявилася катастрофічною. Російська армія прийшла захищати їх від бандерівців, тому погнала поперед себе на кулемети тих самих бандерівців.
В Донецке не произошло никаких тенденций положительных. Сейчас там вообще отсутствует такая категория, как взрослый мужчина там, в возрасте там, от 25 до 55 лет. Они, ну, то есть там обескровлена территория.
Ті, хто добровільно пішов працювати на адміністрацію окупантів, теж отримали свою винагороду. Відступаючи, російська армія їх просто кидала на призволяще. Тепер вони ховаються як щури по підвалах та шафах. СБУ їх виловлює в промислових масштабах. За це, до речі, їм дякую. В СБУ завжди буде робота.
Самый верхний этаж. Вот та дверь. Та дверь следующая.
Куда выходит? Выходит. Куда пошел? Выходи. Выходи сюда. Выходим. Вы что? Там женщина. Тут бабушка. Все, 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 все. Все, выходите. Кто еще из мужчин? Сюда выходи!
Есть.
Ось таке воно щасливе життя колаборантів на окупованих територіях. Вони так хотіли бути росіянами, що забули одну маленьку істину. В Росії вони завжди будуть хохлами і зрадниками. Кримчани, донечани, херсонці – всіх їх вважають другим сортом в Росії. Це правда. Це вони в Україні були ісконно русскими, ще не колаборантами, якимись чиновниками, поліцією, хто зна ким. А в матушці Росії вони ж такі самі, як і чеченці, яких називають, ну ви самі знаєте, якими <laughs> жопами, і буряти, яких називають так само, якими глазами. Бо, розумієте, шовінізм та ксенофобія, вона вбудована в генетичний код росіян. І з тим нічого не поробиш.
Русской рожи нет. Вот все тут одной национальности. Я близко тут в воду не полезу, еще как-нибудь гонорею подцепишь от этих.
Но вообще вот эта ненависть к Украине, к украинцам, что можете сказать? Есть она?
Вы знаете, я не думаю, что у нас есть какая-то ненависть к украинцам или даже к самой Украине.
Нужна она?
Ведь дело-то вообще не в
Тож цьому фейку я ставлю 10 із 10 гойд, бо завдяки саме цьому фейку зрадники отримують те, на що справді заслуговують. Ви дивились обережно фейк. І, друзі, пам'ятайте, ніхто вас не обдурить, якщо ви самі цього не захочете. Бо поки існує Росія, існує російська брехня, значить існує наша програма. Не забувайте, і ще важливо, якщо вас вкусив бойовий комар, то ви чіпований.